Ви коли-небудь відчували, що втрачаєте контроль над власними бажаннями? Або помічали, що думки про секс забирають все більше часу, витісняючи все інше із вашого життя? Сексуальна залежність або гіперсексуальність – це не просто вигадка з голлівудських фільмів чи статей на YouTube. Це реальна психологічна проблема, яка може зруйнувати стосунки, кар'єру, фінансову стабільність і навіть фізичне здоров'я. За даними досліджень, від 3 до 6% дорослого населення стикається з компульсивною сексуальною поведінкою, яка виходить за рамки норми і стає деструктивною. Сьогодні ми глибоко розберемо, що це за стан з точки зору психосексуальної освіти, від біологічних механізмів у мозку до соціальних тригерів сучасного світу. Ми поговоримо про те, чому цей стан виникає, як його розпізнати на ранніх стадіях, які наслідки ігнорування проблеми і головне, як із цим впоратися за допомогою перевірених наукових психологічних методів. Я поділюся реальними прикладами із практики в сексології, які покажуть, що вихід є завжди. Залишайтеся до кінця, я розповім історію, яка може радикально змінити ваше ставлення до цього питання і надихнути на зміни у житті. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо хочете більше таких психоедукаційних відео про сексуальність, інтимність, а також ментальне здоров'я. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми починаємо. Хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Олександра Дрінь, я психологиня, сексологиня, а також психотерапевтка у навчанні за методом символдрами. Я створила цей канал для того, щоб ділитися цікавою інформацією про психологію, сексологію, а також про стосунки між людьми. Тож не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, так я розумію, що мої відео корисні вам. Сексуальна залежність – це не просто багато сексу чи гіперактивне лібідо. З психосексуальної точки зору це компульсивна поведінка, коли людина не може контролювати свої сексуальні імпульси, і це шкодить її життю в усіх її сферах. Гіперсексуальність часто класифікується як розлад компульсивної сексуальної поведінки. Її причини є багатогранними – від біологічних факторів у мозку до психологічних травм та соціального тиску. Давайте розберемо їх детально, спираючись на наукові дані, приклади сексологічної практики, щоб ви могли краще розуміти, чому це виникає і як запобігти ескалації проблем.
Почнімо з біології. Наш мозок – це основа усіх бажань. Секс є потужним джерелом задоволення, і коли ми відчуваємо оргазм чи сексуальне збудження, мозок виділяє дофамін – це нейротрансмітер, який відповідає за систему винагороди. У людей із сексуальною залежністю ця система може гіперактивізуватися, створюючи цикл бажання, дія, винагорода, подібний до наркотичної залежності. Дослідження показують, що транскрипційний фактор у ядрі акумбенса – це як педаль газу для всіх залежностей, включно із сексуальною, роблячи мозок чутливішим до стимулів. Крім того, деякі захворювання мозку, як деменція, епілепсія чи хвороба Паркінсона, можуть порушувати контроль над імпульсами через ураження фронтальних лобів. Наприклад, люди з біполярним розладом під час манії часто стають гіперсексуальними, бо підвищений рівень енергії та знижений контроль призводять до імпульсивних дій. Генетика також відіграє важливу роль. Якщо у вашій сім'ї були залежності, наприклад, алкогольні, наркотичні чи поведінкові, ризик сексуальної залежності може бути вищим на 40-60% за даними генетичних досліджень. Давайте розглянемо приклад із терапевтичної практики. Чоловік 45 років, у якого після черепно-мозкової травми розвинулася гіперсексуальність. Він не міг контролювати мастурбацію, що призводило до виснаження, але після нейрологічного обстеження було виявлено порушення в системі дофаміну, і комбінована терапія допомогла стабілізувати його стан. Біологічні причини. Дофамін надає 70% впливу, захворювання мозку 20%, генетика 10%. А тепер про психологію цього явища. Сексуальна залежність часто стає механізмом копінг-стратегії, тобто способом впоратися із внутрішнім болем. З психосексуальної освіти ми можемо сказати про те, що гіперсексуальність може бути реакцією на травми, особливо сексуальне чи фізичне насильство в дитинстві чи підлітковому віці. Люди використовують секс, щоб заглушити емоції, такі як сором, провину чи самотність, бо оргазм дає тимчасове полегшення через ендорфіни. Низька самооцінка також є ключовою. Секс може здаватися способом відчути себе бажаним і цінним, але це ілюзія, яка посилює цей цикл. Наукові дослідження показують, що до 63% людей із сексуальною залежністю мають коморбідну депресію, а 41% – тривожність, бо секс стає ліками від емоційного вакууму.
Інший аспект – розлади особистості, наприклад, такі як бордерлайн, де нестабільність емоцій штовхає до імпульсивної сексуальності. Яскравою ілюстрацією психологічних чинників сексуальної залежності є наступний приклад із практики. Жінка 28 років звернулася до терапії із запитом про те, що вона має багато компульсивних зв'язків із незнайомими абсолютно різними чоловіками через соціальні мережі та спеціальні додатки для знайомств. Це було способом переписати травму, яку вона отримала в юності, через зґвалтування. Але таке переписування травматичного досвіду призводило не до її виліковування, а до все більшої травматизації. В ході психотерапевтичного процесу із клієнткою було розібрано патерни, завдяки яким сформувалася ця поведінка. Терапія була тривалою і дуже нелегкою, проте із часом клієнтка навчилася будувати свою здорову інтимність, а також відбудувала свою власну ідентичність. Секс – це не проблема. Проблемою він стає тоді, коли секс є єдиним способом почуватися краще. Соціум також сильно впливає на розвиток гіперсексуальності. Інтернет зробив порнографію доступною 24/7. І статистика лякає. У США 4,7 мільйона людей витрачають понад 11 годин на тиждень на перегляд порно. А глобальна індустрія коштує 13 мільярдів. Це постійний потік стимулів, який перевантажує мозок, викликаючи толерантність, тобто потребу в дедалі інтенсивніших матеріалах. Культура також додає тиску. Фільми, серіали та реклами зображають секс як ключ до щастя, успіху та самоідентифікації, особливо для молоді. Соцмережі із лайками за сексуальні фото посилюють це, створюючи ілюзію нормальності. Із соціальної перспективи гіперсексуальність може бути реакцією на самотність у цифровому світі, де реальні зв'язки замінюються віртуальними. Приклад із практики. Молодий чоловік, 25 років, програміст, став залежним від онлайн-порно через стрес на роботі та брак соціальних контактів, так як він працював дистанційно і майже не виходив із дому. Дівчини він не мав. Соціальні мережі підгодовували його фантазії, але терапія допомогла переорієнтуватися на реальні хобі та живі стосунки.
І ще одним фактором сексуальної залежності виступають заборонені речовини та медикаменти як каталізатори. Алкоголь, заборонені речовини знижують інгібіцію, тобто контроль за власними імпульсами, і підсилюють сексуальне бажання, часто призводячи до ризикованої сексуальної поведінки. Наприклад, до 16% людей із сексуальною залежністю мають алкогольну коморбідність. Деякі ліки, наприклад, ті, що допомагають у лікуванні хвороби Паркінсона чи антидепресанти, можуть викликати гіперсексуальність як побічний ефект через вплив на дофамінову систему мозку. Це не означає, що всі, хто п'є чи приймає ліки, стають залежними, але це фактор ризику, особливо при комбінації з іншими причинами. Цікавий випадок із практики, коли клієнт, який лікувався у психіатра, а також психотерапевта від депресії, став гіперсексуальним. Ліки, які він приймав від депресії, викликали в нього поглиблення сексуального бажання. В такому випадку його психіатр скоригував ліки на ті, які допомогли вирішити цю проблему. Напишіть у коментарях, яка із цих причин вас здивувала найбільше, або поділіться вашими думками про вплив соцмереж. Як зрозуміти, що це саме залежність, а не просто активне сексуальне життя? Ключ у втраті контролю та шкоді. Ось детальний розбір ознак та наслідків із прикладами, щоб ви могли зробити самооцінку свого стану. Сексуальна залежність – це коли секс контролює вас, а не ви його. Основні ознаки включають нав'язливі думки про секс, які заважають концентрації на роботі, навчанні чи звичайних повсякденних справах, компульсивну мастурбацію чи перегляд порно годинами, навіть якщо це у вас викликає сором, численні сексуальні зв'язки, які суперечать вашим моральним цінностям чи здоровому глузду, ризиковану сексуальну поведінку, наприклад, секс без захисту в небезпечних місцях чи з малознайомими людьми. 36% залежних мають парафілії, це нетипові сексуальні вподобання, наприклад, ексгібіціонізм чи вуайеризм, які виходять за межі норми. Головне тут – це втрата контролю. Спроби зупинитися провалюються, і це супроводжується тривогою чи роздратуванням без нової дози дофаміну. Цікавий практичний кейс. Клієнт, успішний бізнесмен, старше за 40 років, витрачав всі свої ночі на чати із вебкам-моделями, ігноруючи свою дружину. Він не міг зупинитися, бо це було єдиним способом розслабитися для нього. Але це сигналізувало про глибшу проблему.
І ще раз про ознаки: нав'язливі думки, компульсивна мастурбація, ризикована поведінка та парафілії. Наслідки сексуальної залежності можуть бути руйнівними та багатошаровими. Це не тільки розбиті шлюби чи стосунки через зради та емоційну відстороненість, але й втрата роботи через низьку продуктивність, фінансові борги від платних сервісів чи проституції. Серйозні проблеми зі здоров'ям, захворювання, що передаються статевим шляхом, наприклад, ВІЛ чи сифіліс, або фізичне виснаження від надмірної сексуальної активності. Менш очевидними є такі наслідки, як соціальна ізоляція, бо друзі віддаляються, і психологічні. Це постійний сором, який посилює депресивний стан. До 80% людей із сексуальною залежністю мають коморбідні розлади, депресію 63%, тривожність 41%, алкогольну залежність 16%, чи навіть розлади особистості, наприклад, як межовий розлад особистості чи нарцистичний розлад особистості. Чому це важливо розуміти? Тому що залежність – це часто симптом глибших проблем, і його ігнорування веде до глибших проблем по спіралі. Приклад із практики. Жінка 35 років із гіперсексуальністю на фоні депресії втратила роботу та сім'ю через ризиковані сексуальні зв'язки. Коморбідність із тривожністю ускладнювала все, але інтегрована терапія допомогла їй відновити своє ментальне здоров'я та навіть родину. Якщо ви побачили щось спільне з тим, що відбувається у вашому житті, знайте, що ви не самі, вихід є, ви можете звернутися вчасно до психосексуальної допомоги до кваліфікованих фахівців. Гарна новина полягає в тому, що сексуальну залежність можна перевести у ремісію або контролювати. Одужання – це комплексний процес, який включає розуміння себе та зміну власних патернів поведінки. Ось детальні методи та поради для тих, хто потребує допомоги. Найефективніший спосіб роботи із сексуальною залежністю є психотерапія, зокрема когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає змінити шаблони мислення та поведінки. Ви вчитеся розпізнавати тригери, наприклад, стрес чи самотність, і замінювати їх здоровими альтернативами, наприклад, медитацією чи спортом. Психодинамічна терапія глибоко розбирає травми з минулого, що лежать в основі залежності. Групи підтримки, такі як анонімні сексоголіки, дають відчуття спільноти, ви чуєте історії інших і розумієте, що не самі, і це знижує сором.
Іноді потрібні медикаменти, такі як антидепресанти для контролю імпульсів чи тривоги, але завжди тільки під наглядом досвідченого психіатра. Комбінована терапія фармако плюс психотерапія показує найкращі результати у запобіганні рецидивів. Ось цікавий успішний приклад терапії сексуальної залежності. Клієнт 34 роки, який прийшов у терапію та на групову підтримку, за 6 місяців зменшив час перегляду порно з 4 годин на день до 2 разів на тиждень. Лікування, психотерапія, групи підтримки та медикаменти – ось основний шлях до долання проблеми гіперсексуальності. Що ви можете зробити вже зараз для психосексуального одужання? Перше, визнайте проблему. Це перший і найважливіший крок, бо заперечення блокує будь-який прогрес. Поговоріть із собою чесно, чи шкодить це мені? Друге, обмежте доступ до тригерів, встановіть блокувальники на порносайти, видаліть апи знайомств і створіть безпечне середовище. Третє, знайдіть здорові альтернативи. Спорт, коли ви отримаєте ендорфіни без шкоди для здоров'я, хобі, малювання, читання, будь-які інші активні хобі, медитація чи йога для регуляції емоційного стану. Четверте, поговоріть із близькою людиною чи зверніться до сексолога чи психолога, щоб отримати персоналізований план терапії. П'яте, ведіть щоденник. Записуйте туди тригери, емоції та успіхи для того, щоб відстежити прогрес. Ці кроки прості, але вони працюють, бо перебудовують нейронні шляхи. І пам'ятайте, що одужання – це тривалий процес, а не спринт, з можливими рецидивами, але кожен крок наближає вас до свободи. Давайте поговоримо про Олексія. Це вигаданий персонаж, але його історія базується на реальних кейсах із сексологічної практики, де подібні ситуації трапляються досить часто. Олексію було 32 роки, він мав престижну роботу в ІТ, дружину та маленьку дитину. Але вечорами годинами дивився порно і мав віртуальні зв'язки, не маючи при цьому сексуального контакту із власною дружиною. Це почалося як спосіб розслабитися після стресового дня, але з часом ескалувало проблему. Він втратив інтерес до реальних стосунків із дружиною, почав ризикувати здоров'ям через незахищені зустрічі, відчував постійну провину та депресію. Друзі віддалилися, шлюб тріщав по швах, а робота страждала від втоми. Олексій звернувся до сексолога за допомогою.
І у процесі роботи з таким клієнтом було використано когнітивно-поведінкову терапію для розбору тригерів. І цей клієнт також приєднався до групи підтримки, де почув подібні історії, він скоригував свій спосіб життя. Він додав туди спорт, медитацію та щоденник. За рік Олексій повернув контроль над своїм життям. Він відновив здорові стосунки з дружиною, знайшов баланс у сексуальності та навіть почав допомагати іншим. Його історія – це доказ того, що змінитися можливо, якщо визнати проблему та шукати допомогу. Багато клієнтів проходять подібний шлях від хаосу до гармонії. Я думав, що я зламаний, але я просто потребував допомоги. Сексуальна залежність – це складна, але не безнадійна проблема. Ми розібрали причини від біологічних механізмів до соціальних впливів, ознаки та наслідки, включаючи коморбідні розлади і шляхи одужання через терапію, поради та реальні кейси та приклади. Знання цих аспектів дає силу для змін. Пам'ятайте, що гіперсексуальність не визначає вас як особистість, а є симптомом, який можна лікувати. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та поділіться ним із тими, кому воно може допомогти. Бо ця тема табуйована, але дуже важлива. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про психологію, сексуальність, інтимність та саморозвиток. Щотижня свіжий контент. Напишіть у коментарях, що вас зачепило найбільше – причини, ознаки, поради, або поділіться своєю анонімною історією, я читаю кожен відгук і відповідаю. І пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте, і допомога завжди чекає на вас. До зустрічі в наступному відео, а воно вже буде досить скоро.